Впродовж двох тижнів в Міжнародному центрі миротворчості та безпеки Академії сухопутних військ близько двохсот майбутніх офіцерів-піхотинців, танкістів, інженерів, артилеристів, курсантів інших спеціальностей відточують вміння зі стрільби та управління вогнем, водіння бойових машин, тактичної та інженерної підготовки, управління діями підрозділів та інших профільних дисциплін. Курсанти добре розуміють, що вже незабаром декому з них доведеться виконувати поставлені задачі в зоні антитерористичної операції, і від особистих вмінь та навичок залежатиме не лише їхнє життя, а й результати виконання поставлених бойових завдань і безпека особового складу. Під час одного із завдань на танкодромі навчального закладу майбутні командири механізованих підрозділів виконували вправу водіння бойових машин у колонні. Відповідно до програми курсу водіння бойових машин, механік-водій третього класу повинен мати наїзд не менше ніж вісімдесят два кілометри на тренажерах і дев'яносто кілометрів на бойовій техніці. тридцять шість годин занять передбачено на виконання навчальної вправи, яка передбачає водіння бойових машин саме у колонні.
Особливості виконання вправи полягають в тому, що всі машини рухаються в колоні одна за одною і потрібно весь час дотримуватись, весь час дотримуватись дистанції і визначеної швидкості. Так як я через місяць лейтенант, для мене це не приносить це ніякої тяготи. От, виконувати цю вправу, це для мене вже легко. За чотири роки навчили, та я володію цими навиками.
Особливість цієї вправи також полягає у тому, що повинні бути витримані відповідна дистанція і середня швидкість тридцять-тридцять п'ять кілометрів на годину. Але незважаючи на певні труднощі, навичок і знань курсантів, що вони набули за час навчання, вистачає, аби впоратись із цим завданням. Вони мають можливість спробувати себе як у ролі механіка-водія, так і командира. Водночас на одній із ділянок майбутні офіцери виконують вправи стрільб із озброєння бойових машин, а також стрілецької зброї та гранатометів. До слова, ці вправи переважно також нові або такі, що раніше не виконувалися в повному обсязі. До прикладу, курсанти вправляються у стрільби з автомату А К сімдесят чотири з борта автомобіля. Спочатку необхідно уразити мішень з борта одиночними пострілами, згодом лежачи під автомобілем чергами, а на завершення знищити умовного ворога з положення з коліна та метнути гранату. Таким чином, військовослужбовці вчаться ефективно діяти під час відбиття нападу на автомобіль з особовим складом в ході конвоювання, патрулювання, здійснення маршу на коротких зупинках тощо.
У нас зараз йде підготовка. Ми згадуємо всю ту програму, яка у нас була з першого курсу, повністю все повторюємо. Так, згадати, ну, згадати те, що у нас було з самого початку, тому що це все необхідно. Досить багато новизни прийшло звідти, багато нових вправ використовують за досвідом АТО.
На сусідній ділянці вихованці академії виконали вправи стрільб із підствольного гранатомету Г П двадцять п'ять, який вважається досить ефективною зброєю для боротьби із незаконними збройними формуваннями в зоні АТО.
Так, приціл вога.
От. Мушка так же само, як в А К, і, ну, мушка і цілик, так же само, як в А К. От дальності до цілі це сто метрів, двісті, триста, чотириста. Це для навісної траєкторії двісті-триста метрів. Так він переводиться. Взагалі не складний, от ще предохранитель. Може, сама головна помилка — це зняти з предохранителя. І все. Так спуск робиться.
Також планується, що на цьому польовому виході курсанти вперше застосовуватимуть ще один знайомий з багатьох новинних сюжетів із буремного сходу України зразок озброєння – реактивну протитанкову гранату ер пе ге вісімнадцять, яка ще відома як «Муха». Незважаючи на зимову пору року, заняття проходять і в комплексі водолазної підготовки. Тут займаються майбутні військові інженери. Одне із завдань – відшукати, підняти з дна водоймища та знешкодити вибуховий пристрій чи боєприпас, що не розірвався. Також хлопці вдосконалюють навички дій в екстремальних ситуаціях під водою. Зокрема, вчаться екіпіруватись та знімати водолазне спорядження під час занурення.
Спецпідрозділи це використовують для того, щоб одягнутися під водою, тобто вийти вже з води, лишити всі свої речі для водолазної підготовки під водою, а самі вже вийти для виконання якогось певного завдання. Після цього вони вже вертаються і так же само екіпіруються під водою і відпливають до човна, там, що їх чекає. Тобто дуже важка вправа, ну, з часом навчився.
Ці юнаки вже практично профі. Водолазну справу вони вивчають понад чотири роки. Завдання для них знайомі. Планується, що цього року близько десяти курсантів інженерного фаху отримують кваліфікацію водолаза третього класу. А для цього, окрім ґрунтовної теоретичної підготовки і ретельного медичного огляду, необхідно немало-небагато пробути під водою не менше двадцяти годин.
Я був забезпечуючим водолазом. Це є досить важлива роль, тому що заняття з водолазної підготовки, вони призводять до великого ризику, адже під водою може статися будь-що. Ці випадки рідкі, тому що до, саме до водолази відбирають, є сильний відбор. Людина повинна пройти барокамеру, людина повинна бути на сто відсотків здорова, ну, вона повинна бути готова до цих водолазних спусків. Будь-хто не може попасти на, до водолазного спуску.
Польовий вихід курсантів, переважна більшість з яких цьогорічні випускники, триватиме ще тиждень. Зокрема, молоді воїни-артилеристи й танкісти виконуватимуть вогневі завдання із потужних самохідних артилерійських систем та знищуватимуть умовного ворога з озброєння танку штатним пострілом.